Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вам доброго ранку. Зранку на зв'язку у нас була Запорізька область, і от ми фіксували те, що посилений обстріл Запорізької області за останні кілька днів. Коли читаємо, що відбувається в Херсоні, і обстріл окупантами освітнього закладу Херсона, і знову таки безкінечні обстріли житлових кварталів, там корабельний район. Тобто ми можемо теж фіксувати, що посилений обстріл чи ні, це те саме, що було і місяць тому.
Так, на жаль, можемо фіксувати це. І ось ці вихідні показали, знову таки, у нас було завжди трошки тихіше на вихідних, а ці вихідні показали велику кількість і жертв, і постраждалих. Діти постраждали вчора внаслідок обстрілу Камишан. Зараз одна дитина, шістнадцятирічний хлопчик, знаходиться в важкому стані в лікарні. Продовжує його, ну, продовжують його тримати в реанімації. Його сестричка десятирічна також в лікарні, але в більш легкому стані. Загалом вчора вісім людей постраждало внаслідок обстрілу Камишан. Сьогодні ще додався один, вже дев'ять самозвернення. Також скидають вибухівку з дронів в Антонівці, точніше навіть не в Антонівці, а в Кіндійці. Біля магазину скинули вчора на торгі, на торгівельну точку з кавунами. Постраждало двоє людей, чоловік і жінка, двадцять вісім та сорок два роки. Тобто можемо фіксувати те, що суттєво посилилась, ну, посилилась ворожа, ворожі обстріли на Херсонщині. Якщо казати, там окремо брати якісь населені пункти, тільки в той Тягінці сто було прильотів саме з безпілотників російських по цьому населеному пункту. За вчорашню добу шістдесят будинків пошкоджено. Це дійсно збільшення.
Я так розумію, що в цих умовах посилення обстрілів евакуація не припиняється, не, не припинялася і вона продовжується. Чи плануєте і, чи, чи плануєте, можливо, зараз по новій звертатися до місцевого населення, чи ситуація цього не потребує, не настільки критична?
Так, ми ну, постійно звертаємося, постійно працюють соцслужби, постійно працюють ювенальна поліція, яка їздить по населеним пунктам, особливо там, де ще є діти. В більшості населених пунктів прибережжя вже немає дітей. Коли ми ще минулого жовтня оголосили примусову евакуацію, в більшості цих населених пунктів ми вивезли дітей з родинами. Але все ж таки є населені пункти, де діти ще є. Це надважливо, ті ж самі Камишани, де посилиться робота. Але евакуація в Праві не, не, не на день не припинялася, продовжується безкоштовна евакуація, тому треба просто звернутися до нас, і ми вже будемо все організовувати.
Дякуємо вам, що долучилися до ефіру із оперативною інформацією.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.